Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. І зараз у нас починається гарячий весняний сезон. Особливо популярно зараз розмноження гортензій. Різними способами. Живцями з волотистих, яких ми обрізаємо, брунькою. Скажу вам так, не святі горшки ліплять. Я думаю, кожному з нас під силу таке зробити, як пані Лариса на своєму каналі вже озвучувала. Пробуйте, і все у вас вийде. Вже другий рік пробую таку справу. Найкраще мені вдається взагалі живцювання брунькою. І зараз я вам покажу, як саме. Сам процес відбору бруньки показаний багато разів на різних YouTube каналах. Я просто хочу показати, що різні бруньки вкорінюються досить добре, якого б розміру брунька не була. От дивіться, у мене був випадок, мої гортензії горщикові стояли під дугами, вкриті агроволокном, і собаки взимку, граючись, заломали мені мій сховок, і кілька гортензій пострадало. Так що в лютому я була змушена занести їх в приміщення, ну і відповідно зламані живці поставила і взяла з них брунічки. І от дивіться, якого б розміру брунічка не була. Чи ось така, тут є корінчик, чи ось така корінчик є. Отака мацюпусінька, я навіть не хочу її діставати, тому що тут також є корінчик. Якого б розміру вона не була, якщо вона хоче жити, ви їй не завадите ніяк. От навіть така мацюпусінька, здається. Ну, відламалася, ну шкода мені було її викинути. І дивіться, пустила вона корінчик. Я її просто положила поверху по субстраті. Субстрат брала звичайний, рихлий субстрат квітковий. І як бачите, результат досить таки непоганий. Тут навіть трішки бруньку заглубила. І також є корінчик, я її зараз буду перевалювати в горщик. Досить такий непоганий корінчик. Бачите? Ну, а тут, само собою, красуня. Чим сильніша бруня, чим сильніший живець, тим сильніше він вкорінюється. Бачите, який красивий.
Ось тут які жирненькі корінчики. І зараз я їх буду перевалювати в горщики. Горщики наповнила торфом, вже кислим, тому що тут у мене є три живці широколистої гортензії, а вони, як відомо, люблять більш кислий ґрунт. Я знаю, що найближчим часом я не буду мати взагалі змоги з ними бавитись, так що я їх перевалюю відразу в кислий торф. Подивіться, дістаємо шикарний корінчик. Поки у мене є час, я їх перевалю. Звичайно, набиваю торфом, не надто сильно спресовую, нижню частину горщика добре втрамбовую, верхню легенько. І вставляємо, і злегка присипаю. І так з кожним живцем. Такий звичайний, як би сказати, застосунок. Придбала десь колись в якомусь інтернет-магазині. Досить зручно. Ще є інша паличка з гострими кінчиками. Тут мені з лопаточкою зручніше. Я собі розправляю, вільно ставлю корінчик, легенько присипаю, щоб його не поламати, тому що дуже крихкі корінчики. Горщики брала звичайні шість на шість, горщики нашого українського виробника з міста Дніпра. Намагаюся підтримувати вітчизняного виробника. Звичайні в Аврорі, недорогі. двадцять штук вартувало двадцять дев'ять гривень. Ну, я вважаю, що досить недорого. Кому зручно, користується стаканчиками. Тут мені зручно, тому що тут вже є дренажні отвори, досить такі об'ємні. Я вже не буду переживати, що рослинка залиється, що їй буде недобре. І так я перевалюю всі гортензії. Як великі, так маленькі. Пізніше, коли вже коренева заповнить даний горщик, коли я її буду бачити в нижньому отворі, я їй дам вже більший будиночок. Ось так акуратненько. І, і все їй тут буде добре, все їй буде зручно. І всі вони у нас будуть красуні, будуть цвісти і радувати.
Ось так, бачите, які корінчики красиві. Просто брунька собі лежала поверху. Ось так я її поставила, вона була зовсім мацюпусінька. Я її поставила наверху по торфі, і вона так собі вкоренилась. Дуже гарна щетинка коренів. Ось так. І легенько прикриваємо, як пухкою периною. А далі вона собі сама справиться, головне їй не заважати. Я більше вас не буду затримувати, решту так же ж само посаджу, сприскую теплою водичкою. За можливості, якщо маю, додаю один з фунгіцидів: топсин, фундазим, фундазол, що у мене є під руками. І роблю парничок, невеличкий парничок. Звичайні одноразові пакети, еко-пакети використовую, стараюсь. Стараюсь, намагаюсь. І от звичайний парничок я їм роблю. Парашутик. І ось так. Так вони у мене вкорінювалися в стопроцентній вологості. Так я їх і далі ставлю. І ставлю на вікно, яке не виходить на південь, щоб сонечко їх не запарило. І періодично перевіряю. Якщо гортензії буде достатньо вологи, на пакетику буде збиратися конденсат. Ці пакети, знаю з власного досвіду, вони дихають. І окремих отворів для вентиляції я робити не буду. Якщо я побачу, що отут бракує конденсату, розкручую легенько пакетик і збризгую водою. І так вони будуть у мене стояти тиждень. Пізніше перевіряю і починаю потрішки провітрювати. Так же ж само знімаю пакетик, провітрила, закрила. Через деякий час знімаю пакетик зовсім. І якщо я бачу, що їм комфортно, забираю. І так вони у нас будуть рости і будуть розвиватись до таких красунь. Це ці красуні, які в мене пострадали в укритті. Я їх змушена була забрати, перевалити в інші горщики, але вони вижили.
Будемо чекати їхнього квітування. Сподіваюся, що ми разом подивимось на них. Буду чекати вас в гостях на каналі Через терни до краси. До зустрічі!